Сьогодні рубрика «Цікава зустріч» виїзна, і ми з вами у місті Золотоноша. Тут святкова атмосфера, адже за кілька хвилин тут буде благодійне дійство. Вислів «Сміх заради життя» став основним гаслом святкового КВНу, адже веселити публіку аматорські команди будуть заради своєї землячки Юлії Шитик. Вже не перший рік жінка бореться із онкологічним захворюванням. І коли настав час для операції, їй знадобилось 50 тисяч євро, яких у неї немає.
Зараз знаходжуся на лікуванні я в Німеччині, лікуюся там, підтримується терапія. І зараз потрібні кошти на пересадку кісткового мозку для того, щоб повністю подолати цю хворобу, рак крові.
Аби не втратити віру у себе та життя, Юлія почала плести картини з бісеру, а також створювати різноманітні іграшки та весільні вироби. У важкі хвилини життя жінку підтримувала родина. А коли у цьому році з'явився шанс на порятунок, близькі звернулися до міської ради з проханням про допомогу. Аби зібрати кошти, був організований КВН.
Ідея, не можна сказати, що це ідея однієї людини. Ідея ця спільна і хороша ідея допомогти людині, яка потребує допомоги. Це перше. А друга ідея – це створити святковий настрій для жителів нашого міста. Ви розумієте, що в таких містечках, як Золотоноші, не завжди до нас приїжджають і зірки першої величини. А якщо ми самі собі створимо свято, то я думаю, що це тільки добре буде.
Ми на цій сцені вперше, і вас вітає
Саша каже, оригінальна, класична.
Платинова.
Тоді я особлива.
Зіркова команда
Ось так весело та завзято репетирує одна з команд. Її учасники – представники Золотоніського центру дитячої та юнацької творчості. Як виникла така взагалі назва?
Назва виникла від того, що у нас всі учасники від перших букв, тобто зробили Саша, Таня, Таня, Алінка, Руслан, буква У, <laughs> так вийшла, да, ну, так в нас вийшло. І від того створилася назва та статус, тим більше, що у нас Золотоніський лікеро-горілчаний завод випускає саму найкращу горілку. Практично реклама. Да. Ну, це таким чином. Да. Так що...
Як готувалися, як довго?
Готувалися тоді, коли було вже вирішено, що КВН точно буде, тоді почали готуватися, писали самі всі разом сценарій, так, хвилювалися. Ну, звичайно, такі були, може, неділя була така вже трошечки напружена, тому що репетиції, ми ж працюємо всі в будинку школяра, не було часу, тому що є новорічні ранки ще. То готувалися після роботи, ну, Все те, да, все те, що сьогодні буде на сцені, то те все побачите.
Ну, а як придумували взагалі оце комедійні такі ролики?
Ну, у нас така професія, да. Професія наша така, да. Ми працюємо кожен раз, на кожне свято пишемо самі сценарії, тож для нас це не була така проблема. Застряла якась лосиха між двома деревами і зібрався весь ліс, щоб її.
Так, стоп! Що це таке?
Ну, я хотіла якось так розрядити обстановку.
Значить, ви хочете вступити до нашого музичного училища.
Так.
У вас слух є?
Ні, ну ми ж з вами якось розмовляємо.
На музичних інструментах граєте?
Так, на баяні.
Будь ласка.
А я милого узнаю по походке. А он носит шляпу, носит галифе. А тут так.
Досить! Ви що, тут танцювати зібралися?
У мене є диск, будь ласка.
Ви в своєму розумі.
Застряла якось лосиха. Біжить йожик по травці і хохоче.
Знову анекдот.
Ой, ні, це випадок життя.
Світлана Бердник зізнається, що всі гравці команди знали, що таке дійство створене не тільки заради сміху, але й з благодійною метою. Допомагала дорослим і маленька Сонечка. Ми зараз поруч із найменшою учасницею команди «Статус». Сонечка, розкажи, будь ласка, ти хвилюєшся? Не хвилюєшся? А що ти сьогодні будеш показувати? Скажи, ти будеш віршик розказувати, так?
Скоромовку.
Ми зараз біля команди «Веселі чинуші». Цікава така назва, хто придумав її?
Разом.
Разом?
Алла Миколаївна.
Да, это была я.
Що таке чинуші?
Чиновники, але ласкательно, ласкательно.
Боже, ми будемо знати, що тепер можна такі пестливі слова використовувати.
А як же? Ми ж наших чиновників любимо.
Як ви готувалися до сьогоднішнього дійства?
Ой, довго.
Сідр, водка,
Бурхливо.
Я бачу у вас такі цікаві костюми. Хто придумав і що це взагалі, як воно, з чого воно зроблено?
Юдашкін, Юдашкін.
Ми запрошували сюди, Юдашкін нам розробляв цей спеціальний проект. Да. І саме цей. Да. До нас також друг приїхав, Василь Жадан приїхав, він також був нашим співорганізатором, співініціатором. Брате, не ховайся, йди сюди. Да.
Мои приветствия всем и всех с праздником.
Без краватки. Які чинуші без краватки?
Да.
Ага.
І хто який профіль очолює, тобто дуже легко розгадати наш ребус. От нас заступник із економічних питань, у нього з'являючийся завод.
Уже, кстати,
Представник, да, великого нашого Златогора, в нього своя емблема. Це у нас заступник із комунальних питань. Це заступник із гуманітарних питань, тобто освіта, культура, музика, це все наяву. Начальник відділу <laughs> Да, економіки.
економіки.
У неї, звичайно, діаграми. Ну, це в нас молодіжний мер в наявності. Він і дійсно існує, він очолює молодіжну кампанію самоврядування.
Вже заболів трошки.
Доочолювався.
Зуби, зуби.
Це у нас людина, яка відповідає за рекламну роботу у місті. І, звичайно, в нього зображені сітілайти і все, що зв'язано із рекламною продукцією. Працівник редакції «Златокрай», зображена палітурка «Златокрая».
Міської газети.
Да. І, звичайно ж, наш да, який відповідає за комунальну власність.
Управління житлово-комунального
А де це міський голова?
А що, наради не буде?
Ой, ну не прийшов, та й слава Богу. А то пашемо, пашемо, і день, і вночі на нього, а всі заслуги йому достаються. Ми самі покеруємо.
А ви чули, що в цьому місяці премії не буде?
Чого?
Те. Тому що міський голова дізнався, які рінгтони стоять у нас на його дзвінок.
Мама мія, в мене ж там коза бекає, мама.
О Боже, а в мене півень кукурікає.
А у мене
Босса, босса, я ненавижу босса. Ай, как достал он, ай, ай, как достал он.
І ще чого придумали? Нараду без голови проводити. Угу. Ось зараз. Алло! Ага, і де це ти там ходиш? Ага, ще скажи, що ото на волейбольному майданчику затримався. Угу. Давай так. Одна нога там, друга тут. І хутчіше сюди миттю, бігом, бігом.
Мера Золотоноші! Вітаємо!
Ну що, хоч трішки схожий?
Та схожий, особливо трусами та м'ячем.
Доброго дня, мер Дублер. Доброго дня. Мер Дублер, доброго дня. Доброго дня, мер Дублер. Доброго дня. Доброго дня, мер Дублер. Доброго дня.
Ми нарешті почнемо нараду, чи як?
То як його? То, і що там говорять про нас жителі Золотоноші?
Критикують, значить, да? А давайте вдаримо добрими справами по критиці. Ну, наприклад, зробимо ще одну алею чорнобривців. Від Новодмитрівки до Згарів.
Дуже добре.
Не дивлячись на свій статус, чиновники справді хочуть довести усім, що вони таки веселі чинуші. Недоспані ночі, репетиції мініатюр не розсварили нікого. Навпаки, всі ще більше здружилися. У цьому нам зізнається їх режисер Марина Білецька.
Якби не команда, сценарій все з кожним днем ставав все краще і краще і краще за те, що команда допомагала, вносила цікаві пропозиції, особливо міський голова сам про себе всі приколи всі сам вносив у сценарій. Так що
Ну, не важко було співпрацювати, у всіх була ініціатива.
я не знаю, чи є ще в якому місці такі оце творчі, прикольні заступники. В команді три заступника, начальник управління економіки і представники інших служб. Я думаю, що ні в одному місці такої команди немає. Молодці, всі артисти без подумок.
Як то кажуть! Где грязи по уши, туда спешать.
Поки чинуші веселяться та сміються, інша, дещо молода збірна технікуму ветеринарної дисципліни ділиться з нами секретами підготовки до свого виступу. Ми зараз в гримерці у команди «Екстрім». Такі у них прикольні надписи. Хто придумав вам костюми, хто це все шив?
Ну, у нас спонсори в нас, да, поправдом. Ми не з першого року, звичайно, обзавелись костюмами. Ну, благодаря Андрію Анатолійовичу, да, Романенку, ми маємо свою тепер форму. Вже майже з півтора року ми виступаємо у нашій такій формі екстрім.
Ну чому назва така «Екстрім»?
Бо побачите, да, ми любимо трошки екстримить на сцені.
Так, ну як готувались взагалі до сьогоднішнього дійства? Довго, не досипало ночей.
Не досипали ночей.
Скільки ночей? Скільки ночей не доспано?
Уже 2 тижні.
2 чи 3.
Так. 2 чи 3 доби.
І що це ви так довго готували?
Виступ наш, щоб ми, напевне, виступили саме-саме найкраще з усіх команд.
Так.
Найекстремальніше з усіх команд, тому що ми екстрім.
Чи є у вас якась така родзинка, якою ви збираєте вразити?
Ви потім побачите в фінальному нашому танці.
А ексклюзивно для наших глядачів.
Потім!
Він! Все на ньому.
А, тобто оцей оператор, будь ласка, зніміть, оцей хлопчина, <laughs> власне, і є родзинка команди «Екстрім». Я не знаю, що вони будуть представляти. Можете тоді на завершення сказати якусь таку речовку вашу на камеру?
Нехай переможе найсмішніший.
Ні, на сцені команда «Екстрім»!
Я на позитиве.
Ого, яка велика сцена!
Що, хвилюєшся?
Ага.
Що, перший раз?
Та ні, я хвилювалась раніше.
А уявіть, ніби ми можемо читати думки золотонісців.
Свет озарил мою золотоношу. Нет, любимый город я не брошу, но здесь нет работы, кроме маркета на базар. Иди учись, мне папа ремнем приказал.
А я уеду жить в Золо, заведу порося, буду бегать в трусах в заповедных лесах.
Я заводной, я на позитиве.
Наступна мініатюра для тих дівчат, які користуються духами Гівенсія і думають, що вони натуральні. Звичайний сімейний вечір в Золотоноші.
Я заводной, я на позитиве.
Папа, папа, дивись, німці!
Йолки-палки, де ти взяла цю касету?
В дитячому садку «Ромашка» діти гадають, заберуть, не заберуть. А зараз уявіть, на Миколая батько подарував сину робота.
Вирусная база обновлена.
Коханий, вечеря вже на столі.
Тю, та поклади її в тарілку.
А ми тим часом повертаємося до життя золотоніської молоді.
Алло, Наташка, привіт, давно не бачились. Що робиш?
Докторську рубаю.
Дисертацію?
Та ні, ковбасу.
А зараз в Золотоноші серед молоді стало досить популярним займатися тайським боксом. От і моя дружина записалася. Тепер я люблю прибирати в домі, готувати їсти, а від прання білизни взагалі тащусь.
А знаєте, чому в церкві нема вайфаю? Бо батюшки не можуть визнати, що Ісус.
Їси?
А їм?
А цибулю їси?
Тоже їм.
Ух ти моя сладкоежка.
Поднимите руки. Салют, Золотоноша, как вы меня слышно? На этом концерте всем посносит крышу. Явно будут лишними унылые парниши. Экстремалы покажут, как делать движи. Ну так вот, пацы, где здесь регистрация? Дайте подписаться, и мы будем бацать. Постараюсь вкратце с вами объясниться. Может быть, лет через 20 вам это пригодится. Хоть мы из провинции, но затравим приколы, что Ментос плюс кола покажется беспонтовым. Это что-то новое, рифма плюс острое слово. Оно так кайфово, что вам захочется снова качнуть руками и своими головами насладиться битами и плотными басами. И пока мы с вами продолжайте смеяться, экстремальные паца продолжают бацать.
Четверту команду ми знайшли не одразу. Їх запримітили вже у коридорі. Це четверта найгаласливіша команда. Команда, як ви називаєте?
Активія!
Активія? Так. Чому власне виникла така назва? Хто був ініціатором?
Наталя Михайловна.
Тому що ми активні, не пасивні в житті і взагалі ми Активія!
Супер! Як готувалися? Скільки у вас ночей не доспано?
Ой, готувалися ми.
Ну, для нас уже новий рік наступив.
Дуже давно, дуже давно. Сцені, як ми виступали.
І як готувалися теж.
Ну, а взагалі важко було чи ні?
Ні.
З такою командою важко не буває, з таким капітаном важко не буває, з керівництвом також не буває
А це тому, що ми Активія!
Сембюлю! Сембюлю! Поклич Ібрагіма.
О, великий султан Золотоніської імперії, до вас великий візир.
Повелителю, в імперії розголос, що ви набираєте до палацу тих, які вміють жартувати, смішити інших, займатися клоунадою.
Ти правильно мене зрозумів, Ібрагіме.
Питаннячко, а за непокору судитимуть?
Я ж правильно дав зрозуміти, я хочу їх бачити в своєму палаці гумору.
А за непокору?
А за непокору дівчат в гарем, а хлопців до головного євнуха Сімбюля.
Дякую за поповнення мені.
Світ моїх очей, ясний місяць, володар мого серця і Золотоніської імперії. Люди, яких ти запросив до палацу, ведуть себе зухвало. Чи не багато ти їм дозволив?
Ні, Роксолано, я віддаю тобі школи, богоугодні мечеті, заклади, всі, хто турбується про бідних та знедолених.
Я ними і переймаюся, султане.
Хотів би я на них подивитися найближчим часом.
Ну, начувайтеся.
Так ми і почали готуватися до виступу.
Я сама займусь підготовкою. А то розвелось у нас в імперії Соломій Вітвіцьких, Олен Премудрих, Козачок Люб, Ларис із запахом Чорного моря. Цього не буде.
Перемогла у таких гумористичних баталіях команда «Веселі чинуші». А спільними силами, сміхом та чудовими виступами вдалося зібрати більше 4 тисяч гривень. Долучився до збіру коштів і Олександр Манчук, голова Золотоніжської державної адміністрації, який пообіцяв удвічі збільшити зібрану на КВН суму.